Добрий день, шановне панство. Дивіться, ось мої нутрії. Нутрії дві самочки ж з семи родили. Тут ще є якась така повненька стандартна самка. Ну, подивлюся, в принципі, ще десь, напевно, до 3 тижнів буду чекати. Якщо не вродять, то я так приблизно, коли я самця забрав, від останнього дня, як забирається самець, треба рахувати так грубо 135 днів. Якщо немає нутринят, то з самочками треба прощатися. Ну, а ще правильніше їх на третьому місяці, як самця забрали, на другому, дехто через місяць, як самця забрав, зразу проводить прощупування і вибраковує самочки. Ну і будемо дивитися, чи вродить ще за тих 2-3 тижні якась самка, чи ні. Ну і чим раз будемо вибраковувати, буде менше нутрій. Далі надія є, що буде ще родити самочка, яка жовтим самцем була одна, яка з першої сім'ї жовтого самця родила 8 штук. От. І так помаленьку того року в мене, бачите, такий провал. Ну, підсумки провалу буде, як вже буде кінець, розформую ту сім'ю. От, тоді я підіб'ю підсумки і розкажу про ймовірну причину, по якій самочки в мене погано родили. Тому що погано родили, то я думаю, по тій причині, що я неправильно їх годував. Все, дякую за увагу. Біле нутринятко, дивіться, бачите, накидав зела їм. Вони в зелі там вибирають собі, до вечора притовчуть і далі буде. Все.